Галина Малик, "Мавпині іменини". Мавпа сонячної днини святкувала іменини. Тісто на книші місила, в гості друзів запросила. Ось до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирали, подарунки віддавали. Розгортав вона пакунки, витягає подарунки, морщить носа, розглядає і гукати починає. Носоріг, кривий ріг, несмачний твій пиріг. Подивися, дикобраз, вже гнилий твій ананас. Ти букет свій удав, краще б козам згодував. Тут колючий дикобраз не стерпів таких образ і за столу перший встав, а за ним поповз удав. І за декілька хвилин всі пішли із іменин. Мавпа за столом сидить, на столі букет лежить, і пиріг, і ананас, лимонад стоїть, і квас, є компот, і книші, а навколо ні душі.